День ракетних військ та артилерії відзначили воїни двадцять шостої Бердичівської артбригади. Це свято встановлене тринадцять років тому на знак визнання тієї важливої ролі, що її зіграли артилерійські війська під час визвольних боїв за Київ восени тисяча дев'ятсот сорок третього. Артилерія – це один з найдавніших і найпотужніших видів сухопутних військ. Вона здатна вести оперативну та успішну боротьбу із противником за будь-яких умов. Бердичеву пощастило мати на своїй території єдину в Україні артбригаду, яка входить до складу військ швидкого реагування, говорили на урочистостях. Двічі бердичівські військові отримували перехідний прапор Житомирської облдержадміністрації. Щороку їх визнають кращими серед частин восьмого армійського корпусу. Традиційною стала участь наших артилеристів у парадах на Хрещатику до Дня Незалежності. Окрім того, на їхньому рахунку успішні виступи на широкомасштабних військових навчаннях. Вислів «точно в ціль» став гаслом бригади, а високий бойовий вишкіл – змістом життя, переконаний начальник Бердичівського гарнізону полковник В'ячеслав Горбильов.
Там, де наша бригада, там завжди перемога. Частина вібрала в себе кращі традиції та досвід багатьох артилерійських частин восьмого армійського корпусу. двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада сформована тридцятого жовтня дві тисячі четвертого року на підставі директиви міністра оборони України номер триста дванадцять дроб один дроб нуль чотирнадцять від вісімнадцятого червня дві тисячі четвертого року на базі шістдесят другої окремої механізованої бригади, яка в свою чергу була правонаступницею сто дев'ятнадцятого навчального центру сухопутних військ України та сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії.
Багатьма своїми успіхами бригада завдячує співпраці з міською та районною владою, зазначали у промовах гості. Одним з прикладів таких спільних зусиль є присвоєння частині почесного звання «Бердичівська».
Ми переконані, що спільно ми матимемо результат, що згодом вона буде визнана правонаступницею сто сімнадцятої гвардійської ордена Богдана Хмельницької дивізії. Безумовно, це накладає зобов'язання на нас, на громаду міста і на військову частину.
Окрім посадовців, на свято до військових прийшли ветерани, колеги з інших частин, представники Товариства сприяння обороні України та рідні. Чимало військовослужбовців з нагоди Дня ракетних військ та артилерії отримали хто грамоту і грошову премію, а хто годинник та нагрудний знак. Всім без виключення винуватцям свята дістались теплі слова і гарний настрій, що їх щедро дарували артисти гарнізонного будинку офіцерів та міського палацу культури.